Люба у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Бог з нами. Тож ми не втрачаємо надії. Мир вам, мир нашій Україні. Отже, шоста річ, котру ненавидить Господь, та котра є гидотою, це, як стверджує книга Приповістей 6, 16, 19, свідок брехливий, що брехні роздмухує. Ми з вами вже дослідили, хто є відповідно до Слова Божого правдивим свідком. А сьогодні побачимо, чому Бог так ненавидить тих, хто порушує дев'яту заповідь, не свідчи неправдиво на свого ближнього. Вихід 20:16. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Вихід 23:1-3. Не будеш розносити неправдивих поголосок. Не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду, і не будеш потурати вбогому в його позові. Дев'ята заповідь стосується цієї шостої з семи речей, котрі Бог ненавидить. Фальшивий свідок винен в навмисних вибраних діях, щоб свідчити проти когось, знаючи, що надана ним інформація не відповідає дійсності. Брехливий язик говорить неправду, але лжесвідок робить гірше. Він спотворює та перекручує правду з ціллю виставлення когось іншого в недоброму світлі. Брехливий язик говорить неправду в будь-якій обстановці, але лжесвідок спеціально вимовляє брехню в контексті обітниці чи клятви, коли від його свідчення залежить певні важливі рішення. Брехливий язик може поспішно вигадати неправду, але лжесвідок ретельно і свідомо планує брехню. Свідок брехливий, що брехні роздмухує. Це особа, яка навмисно дає неправдиві свідчення, що включає в себе тих, хто перекручує правду, хто фабрикує звинувачення. Це стосується тому, хто навмисно бреше як публічний свідок. Буває, що це запущена форма брехні. Фальшивий свідок завжди поширює розбрат між братами або в сім'ї, або в якійсь групі. Він розпускає язик і брехні роздмухує, з якими б обставинами ми не стикалися неправильно спотворювати правду. Коли ми навмисно вирішуємо спотворити правду, ми стаємо фальшивими свідками. Бог ненавидить неправдивого свідка, який говорить неправду. Не забувайте про це і не будьте частиною плану сатани з перетворення правди на брехню.
Перевірте своє серце та мотиви, і ви побачите, що спокуса брехати зникне. Будьте частиною Божого плану та боріться за істину. Свідок брехливий, що брехні роздмухує, пов'язаний з ідеєю лжесвідчення або обману. Це людина, якій бракує чесності. Чесність – це вірна підтримка стандарту цінностей. Воно тісно пов'язане з праведністю, бездоганністю, чесністю та стійкістю. Це свідчить про єдність серця з Богом, тим, хто встановив стандарт цінностей. У світі компромісів важко бути порядною людиною. Хто недбало ставиться до правди в дрібницях, тому не можна довіряти важливі справи. Брехати про людину під присягою означає навмисне руйнувати її репутацію та скликати на неї покарання. Фальшиве свідчення не просто заперечити, оскільки його ретельно сплановано, щоб представити його як розумне звинувачення проти своєї жертви. Давид говорив про те, що свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене. Псалом 35:11. Іншими словами, вони сфабрикували свідчення проти нього, які були добре продуманими і на які не просто відповісти. Коли фальшивий свідок кидає звинувачення в твоє лице, в твоїй присутності, іноді єдиною надією залишається те, що Христос, як правдивий свідок, не дасть бути в безчесті і захистить нас. Завтра продовжимо цю тему. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Отче наш, добрий батько, я дякую сьогодні Тебе за Твою милість, за Твою заботу, за те, що Ти добрий до нас і благий. Господи, Ти істина, Ти правда, Ти життя. Господи, Ти нічого не спотворюєш. Ти чесний, Ти чистий. Алілуя, Господи, і допоможи нам кожному бути чесними, Господи. Поможи нам бути правдивими свідками і бути правдивими в Ісусі Христі, тому що Ти наша істина. Алілуя, Ти істина нашого життя. Благослови. Також молимо сьогодні Тебе за Україну, Боже, помилуй Україну, Господи. Благословляємо сьогодні, Боже, кожного, хто потребує особливої втіхи від Тебе, Господи. Благословляємо, Господи, сиріт, благословляємо вдів, благословляємо дружин, Господи, благословляємо мам, які втратили своїх синів. Господи, ми молимо, щоб Ти прийшов. Благословляємо, Господи, батьків, які втратили своїх синів. Благословляємо, Господи, сестер і братів, які втратили своїх близьких. Боже, помилуй Україну. Звільни, Господи, Україну від ворогів, звільни від цього, Господи, нашестя, яке прийшло в Україну. Помилуй нас, Боже, ми довіряємо Тобі кожну, кожну домівку, кожну душу. Молимо Тебе за спасіння кожного, Господи. Ми віримо, що ворог Господи, заплатить за все, що все, Господи, Боже, прийде відплата, що Ти вернеш, що Ти, Господи, благословиш Україну, і що вона ще буде цвісти, і, Господи, буде ім'я Твоє прославлене. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови. Амінь.